Звісно, зрозуміло, що ворог всюди намагається продемонструвати нам, що немає безпечного місця. Використовує українців, користуючись їхніми слабкостями або вадами для того, аби свою війну масштабувати не лише на полі бою, а й в глибокому тилу. Чому деякі люди йдуть на такі жахливі злочини, як то вбивство українських патріотів і державників як Андрія Парубія? Ми поговоримо просто зараз з психологічної точки зору. Я Ірина Узлова і нам завжди допомагатиме професійно розбиратися в непростих питаннях Олена Шершньова, психологіня, яку я сьогодні вітаю, пані Олена, раді вас бачити. Слава Україні. Героям слава. Перед тим як перейти до конкретики, звісно, вразило нас всіх. А я тоді якраз була в ефірі о 12.20, буквально 10 хвилин. Як нас стали надходити повідомлення, що Андрія Поробія було зухвало, демонстративно посеред білого дня застрелено в центрі практично Львова, і нас всіх. По перше, цей факт, звісно, збентежив, м'яко кажучи, що це ж не просто так. Це демонстрація. Це чогось не просто ввечері. Там що можна це мені так здається списати, було б там на якусь. Мокруху, бутовуху ні, це здається і на нашу свідомість вплив. Це перше питання, чи дійсно це так, щоб продемонструвати кому і що тоді? І пані Олено, коли випускається фактично вся обойма в одну людину в спину, це що каже про вбивцю? Коли вся обойма випускається в спину, це про холоднокровність, про відсутність емпатії. І від того ще більш дивно, що тепер підозрюваний тисне на те, що він надзвичайно емпатійна людина, і саме через свої почуття до сина він вчинив злочин. Але ж це йде всупереч із тим, що ми побачили, і з цією холоднокровністю, з якою він здійснив вбивство, і з цією відстороненістю, про яку говорить його колишня дружина, коли він мало спілкувався з сином, і жодної емпатії і близькості не вибудовував і не проявляв протягом довгих довгих років. Тому ця версія про зв'язок із сином, вона ну, як мінімум, неправдоподібна. І дійсно, ця холоднокровність і відсутність емпатії, вона просто дуже очевидна на мене. Тоді якраз ми вже згадали про Олену Черніньку, про колишню дружину вбивців і поговоримо. Я пані Олену персонально знала більше півроку, а вона робила мені фото знімки професійні для роботи на попередньому каналі. І вона якраз дуже емпатійна, мила, чуттєва, дуже переживала і за війну, і за свого сина завжди і про нього найтепліші. Спогади і показувала, і дійсно турбувалася, і стан періодично розбалансований був. Але завжди, от, ну, пані Олена була до людей просто все і піднімала настрій, питала і, і є, і є так само і зараз. І от вона дійсно роз'яснює ситуацію. Тут влучно, також як і ви зауважуєте, що ростила сина, вона одна. Інколи батько з'являвся, як то на 1 вересня, в перший клас чи на якусь значну подію з сином спілкувався, але дуже рідко, коли Лемберг син пішов на війну, вони дуже посварилися. І Лембер скрізь заблокував пращура, бо один був патріот, а інший ні. Після загибелі сина пані Олені довелося спілкуватися його батьком. Документи слідчі ДНК ну технічні зрозуміло, питання. Ні дружби, ні ворожнечі не було. Наше нечасте спілкування було тільки з приводу зникнення сина. Виховувала я Михайла Віктора справжнім мужнім чоловіком. А про це і в книзі та де жодної згадки про батька навіть немає. Сам, значить, вбився дійсно, прикриваючись, чи то керуючися. Процитую кілька слів, що казав Михайло Сцельніков. Підозрюваний убивство Андрія Парубія. Це моя особиста помста українській владі. Так я визнаю я його вбив. Все, що я хочу, щоб мене найскоріше зробили вирок. Так, я визнаю я його вбив і хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина додав у залі суду. На запитання, чому саме парубій? Парубій був поруч, якби бо я живу у Вінниці, був би Петя, Певно, Петро Порошенко, який правда, чого він живе у Вінниці, не зрозуміла. А про шантаж водночас з боку російських спецслужб він каже: це неправда. Я визнаю, я його вбив, хочу просити, щоб мене обміняли. Так якось а, повертати, якщо він каже, що шантажу не було, так? але хоче повертати тіло сина. Тобто ми бачимо тут маніпуляцію, а, обман, а, керування підсвідомістю, можливо, не знаю, судді, слідчих, що стоїть за цими заявами на фоні того, про що каже дружина підозрюваного, що він навіть не спілкувався і був посварений з сином. В психології є таке поняття псевдомотивація. Псевдомотив, коли людина озвучує те, що прийнятно соціуму, приховуючи справжні обставини і справжні свої мотиви, надзвичайно цинічно звучить бажання, щоб обмінятися з російськими військовополоненими і потрапити на територію країни-агресора, з якою воював його син, яка вбила його сина. Тобто, навіть шануючи пам'ять своєї дитини, хіба можна хотіти поїхати на територію держави, яка його вбила? Тому це ця заява надзвичайно нелогічна, цинічна і якась просто безглузда. Тому вірити їй я особисто би точно не стала. І, і Дійсно, справжні мотиви вочевидь підозрюваним враховуються. 52-річний львів'янин Михайло Сценніков за повідомленнями журналістів, які були і в залі суду, а вів себе дивно поводив. Періодично, навіть ніби натхнений, деякі писали, от я так скажу, коли він озвучував ці заяви, не виглядав якимось стурбованим, збентеженим. А чи бачите ви, можливо, у його якісь поведінці, поглядах, в ось цих заявах елементи того, що його могли завербувати? А може його вели в оману? Може, він не сам думає, що він жертва? Тобто, що ми бачимо ще, отак за цим стеймом. Етьметами, наскільки тут рука Кремля могла попрацювати, Важелів впливу може бути надзвичайно багато. В них, на жаль, широкий спектр маніпулятивних е, е, інструментів. Це і шантаж, це і підкуп, це mm -hmm. і вербування е, психологічне. Тому що саме було примінено, ми не знаємо. Але те, що спостерігаємо зараз у підозрюваного, це е, спокій і холоднокровність, власне, з якою він готувався, імовірно до. Злочину, з, з якої холоднопрос ну, він вчинив цей злочин, і як він тримається спокійно зараз. І дійсно якогось схвилювання не можна помітити. Отже, людина точно знала, на що йшла І що ще цікаво, те, що помста українській владі, якщо він дійсно хотів помститися, то зазвичай людина, яка мститься, вона все таки. Пояснює, за що вона мститься. Мені не допомогли або мене принизили, або споключили мої сподівання. Тут ми не почули жодних якихось емоційних мотивів, за що ж він власне помстився. Просто таке холодне, сухе формулювання, ніби кимось продиктоване. Він його просто повторює. Ага, тобто і воно таке, як завжди виглядає, і таке, яке було сформульовано і підготовлене заздалегідь. Так, тому що коли одне те саме формулювання повторюється, знову ж без якихось емоційних моментів, що за що ж за що ж помстився, просто помстився і байдуже було би кому. То це якраз про я ж кажу таку холоднокровність спокій, і та дійсно тут зчитується е, завченість. Ну от мені теж на згорьованого батька, який прагне справедливості, чи останній раз побачити тіла сина, якось він не видавався мені. Якщо людина дійсно е, в стані горя і вона хоче мститися, то вона певно хотіла би мститися також і вбивцям сина. Це ж логічно. А ось е, українській владі він хоче мститися. А вбивцям сина він не хоче мститися. Більш того, готовий їхати до них і ну певним чином з ними там далі співпрацювати за його версією. У площині пошуків тіла сина, а насправді певно, що і з інших моментів так само, але оця готовність до співпраці з убивцями сина говорить про те, що помста в його душі ну, не вирушиться навіть. Так да. ну це це так, чесно кажучи, і помітно було і, і нам. Ба більше Лемберг, як повідомляє сама його мати Олена Чернінька, за день до повномасштабного вторгнення 23 лютого 22 року реєстрував петицію щодо негайного ведення візового режиму із Росією, яку так на жаль і не підтримали. Але дійсно ось це бажання їхати в лігового ворога виглядає дивно. Але навіть якщо ти хочеш так, є ж якісь обхідні шляхи для цього, хіба потрібно Трібно вбивати людину, і навіть не пояснюючи, це ж не виправдання, якби я жив у Вінниці, це був би п'ятя, але ж є дані про те, що злочин місяцями ретельно готувався, вивчалися маршрути пересування, готувалися оці шляхи відходу. Тобто придбавалося спорядження, велосипед, шолом, мав зброю. Для чого тоді Так, Дійсно, людина готувалася, і це очевидно, і те, що. Костюм такий собі підготував, і те, що зброю роздобув, або йому її видали, все це свідчить про те, що динахолоднокровно готувалися, і мета була саме здійснення цього злочину, а не потраплення на територію Російської Федерації. хоча справді він зараз туди хоче. Я вірю, це щире його бажання. Ага. Але чому він туди хоче? Він ось такий викривлений дає мотив, те, що наче там якимись пошуками займатися, а насправді думаю, просто хоче потрапити туди до. Своїх роботодавців, скажімо так, Очевидічки, та так і видається отримати чи то захист, чи то прихисток чи не винагороду Олена Чергінька кажемо ми 27 років, не жили разом. Для мене це він просто вбив свою дитину вдруге. Він не тільки Андрія Парубія вбив, він бив свою дитину вдруге власними руками. А наскільки дійсно чи це ще стрес? Для я просто знаю теж, як пані Олена переживала і переживає те, що Лемберг нагадаю, він офіційно визнаний зниклим безвісти наразі. То навіть ще ніхто не підтверджував, що є десь тіло. А наскільки ось такий стрес, якому вона живе ці роки, і ще на додачу, ось таке додається, як справлятися в таких ситуаціях, і наскільки це б'є на правду? Хай навіть вони не спілкувалися майже ніколи, 27 років не жили разом. Це надзвичайно потужний стрес, коли ім'я зниклих безвісті або пам'ять загиблих поплюжиться, коли цією пам'яттю їхніми іменами маніпулюють. І зараз ми це власне і спостерігаємо. І дійсно, якби підозрюваний мав хоч би крихту якоїсь поваги до свого сина, то він би точно не маніпулював його іменем, не прикривався ним, і ну, як я вже зазначила, не рвався поближче до його вбивців. А це ще ще ж а як справлятися взагалі в таких ситуаціях? Теж звертатися за допомогою до спеціалістів наскільки тут можна проживати проживати її, хоч трохи легше. Залишати ці вчинки людині, яка їх чинить, тобто намагатися максимально від цього відгородитися, знати, що люди дійсно різні, можуть чинити по різному, залишайте це їм самостійно, чиніть правильно, самі робіть так, як належить. Пликайте пам'ять про загиблих, чекайте і сподівайтеся, що повернуться ті, хто зникли без вісті. Чиніть правильно самі, а отакі вчинки жахливі лишайте тим, хто їх робив. 2 травня 2024 року пані Олена Чернінька писала, що рік пройшов а, без як а, мій дорогий син крайній раз перед своїм зникненням на 6 днів був у Львові разом зі своїм побратимом фазою. 5 травня бачила в останнє. Страшні слова, але я все ще чекаю, плачу, тужу і намагаюсь бути гідною мамою. Такого прекрасного сина. Ну а тут а тут а, не чекав, керуючи своїми якимись очевидно іншими мотивами. Ба більше а підозрюваний Михайло Сельніков обвинувачений вже, кажімо, як є. А мав друг дружину. А і там сина десятирічного по деяку, і теж колишню Їй телефонували журналісти, але вона відповіла тоді, що зараз вона ще не готова коментувати. Вона прямувала якраз на похорона Андрія Парубія і не хотіла давати коментарів пізніше одним словом. Дивіться, ну людина і живе по якійсь схемі. Та він на кидає одного сина. Ну очевидно, не долучаючись до виховання. Бо хто ж люди ж по різному розходяться? Ну, наскільки, там в мене немає сім'я, але та наскільки я знаю, зі зі своїх там друзів можна і адекватно разом дитину виховувати, зустрічатись. Ну, люди зберігають. Ають якийсь а, адекватний рівень комунікації і сприйняття один одного тут 27 років. Я кажу, знаючи пані Олено. Я не думаю, що проблема була з нею. І другий, друга дружина, все те саме. Просто ситуація повторюється, що також це говорить про людину. Ну да, хай ми не знаємо всіх причин і всіх фігурантів цих особистих взаємин. Але тим не менше, я, я бачу якусь певну тенденцію. Які б не були стосунки між подружжям колишнім подружжям, все одно нормальні стосунки з дітьми можна і треба вибудовувати. Якщо людина цього не робить, то тому нема виправдань. Це просто про невміння будувати близькі стосунки, це просто про емоційну холодність, відсутність емпатії, і тим паче, якщо це тенденція, то тоді вже це просто все очевидно. Що людина не емпатійна, емоційно холодна, немає якихось прив'язаності. Емоційних зв'язків і е, тоді мотив по той, що озвучується е, ще е, менше в нього віритися. Тобто він може бути і маніпулятором, і використовувати брехню, як тепер отак in public, так і в особистих стосунках, і знаходити собі виправдання цьому, я бачу да не червоніючи, як то кажуть по-простому. Так, як то кажуть, яка людина в одному, така вона і в усьому іншому. Якщо в родині такі холодні відсторонені стосунки, то дійсно це людина холодна, можливо, з психопатичними е, моментами, неможливо, а точно, тому що якщо людина здатна на вбивство е, за таких обставин, готуючись до нього і холоднопровно плануючи, е, то у людини точно є психопатичні елементи, як мінімум, а то і психопатичний розлад. Е, тому ось так можна про людину сказати власне таке. Пані Лене, а наскільки високий ризик, що він може прикритися, наприклад, і сказати, що психопатичний розлад він отримав бо не зміг пережити травму після зникнення сина на війні? На щастя, є судмедексперти, експерти, які визначають наскільки це відповідає дійсності. Така людина, звісно ж, може спробувати, тому що якщо вона маніпулює в даній ситуації, то далі вона теж може інші речі маніпуляцій пробувати використати і сподіватися, що вони спрацюються, але будемо сподіватися, що все таки правда візьме гору. Тобто, фактично, те, що Михайло Серніков говорить, що вбив парубія з помсти за загибель сина на фронті, це більше схоже на раціоналізацію злочину і демонстрацію цього всім причетним до розслідування і суспільству. Так, раціоналізація злочину, спроба себе виправдати в очах суспільства, спроба якось запобіжні заходи пом'якшити щодо себе, дійсно думається про свою вигоду і навіть не гребується тим, щоб знову ж так от бруднити, поплюжити ім'я власного сина зниклого. Та і оцей значить термініс що якби не, не я жив у Вінниці, це був петя. А тут може закладена ще якась чергова погроза. Чи що за оцими? Чому це такі зміни? Взагалі, ви дуже точно підмітили те, що це е, також і демонстрація українському суспільству, що ми не в безпеці, і я теж закликаю для цю маніпуляцію не вестись, не піддаватися, тому що ворог має мету дестабілізувати нас психологічно, і ці постійні обстріли і подібні випадки це все для того, щоб посіяти страх серед українців, щоб ми боялися, щоб ми панікували і щоб відчували себе в небезпеці. Тоді нам буде легко керувати ворогові. Тож. Е, Варто не дозволяти це робити, зберігати спокій, знати, що все таки ми можемо дбати про власну безпеку, і залякати нас неможливо. Пані Олена, от я теж базуючись на своєму досвіді, вбивство Ірини Фареон липень минулого року я після інтерв'ю, ефірів їхала в ну, бо мої журналісти і автори самі як кореспондент на місце злочину цього. А, і, та й нам ну росіяни ж там і я погрози читаю да, під певними, бо я веду такі теж а, а, різного роду проекти і програми. А в те вбивство ми пережили. Потім от парубій. Чесно, я сама там на кілька хвилин, бо я пана Андрія знала, ще з часів революції гідності я там. Теж була як журналістка, бо я давно вже а, працюю з ранніх років, і а, шини ми возили, і брала безпосередньо як учасниця Революції Гідності. Я пам'ятаю, він був і комбатантом Майдану, і ми і говорили, і в Верховній Раді. ну, Чесно, і в мене хвилин 5-7 такий був ступор. Хоча ви знаєте, інколи навіть забагато говорю. За словами я в кишені і де інде не лізу. Але, звісно, ну, це просто жахливо, коли ти, ти розумієш, налякати важко, от нема такого відчуття. Ні. Але все-таки е як розгубленості, неспередні прийняття Воно є. Як от як от нам проживати і не вестися на якраз такі ті ці цілі, які ворог ставить перед собою залякати, стривожити і продемонструвати, що буцім то ніде і нікому нема безпеки? Мотиви ворога вже давно відомі. Геноцид українського народу, це те, що зараз відбувається. Тому ми знаємо це, ми бачимо це в обличчя, ми маємо сміливість дивитися цьому в обличчя і в той же час маємо сміливість. Ти працювати далі, тому ми вже впоралися. Я вважаю, ми вже вистояли і нас вже не залякали. Ми скільки вже років функціонуємо, живемо і вистоюємо під час цих постійних залякувань і спроб маніпуляцій. Тому я думаю, що ми в принципі вже впоралися. Варто вірити в себе. Звісно, до спеціалістів звертатися, якщо вже зовсім важко, але пам'ятати, що сил в нас набагато більше ніж нам здається, і ми власне кожен з нас це демонструє щоденно. Щоденно кожен з нас це демонструє. А хороша ще демонстрація. Зараз я скористуюся можливістю, що ми з вами розмовляємо. Те, що якраз такі, от мені здається, що запитаю після того, як озвучу, що це теж додає нам і впевненості в собі в нашій перемозі. Я зараз збір проводжу разом із нашим благодійним фондом каналу. На Нісан Навара. наварами збираємо для спецпідрозділу гурмову. Кракен я от люблю мої глядачі. Знаю ще пані Лені скажу. Головне управління розвідки подобаються мені всі їхні операції на загал. Ну і всі, всі наші бійці, звісно, всім дякуємо. Чотириста тисяч гривень нам потрібно і дуже активні наші глядачі, я бачу за м, трошки більше ніж добу, вже майже 70 тисяч гривень. Тож, будь ласка, друзі, ось цей котик qr код, посилання заходьте гривня 2,10, неважлива сума, важливий жест. А ще якщо це 200 гривень і плюс, то ви автоматично стаєте учасником розіграшу айфону, а може й зустрічі зі мною. Пані Олена, а наскільки дійсно так, те, що ми продовжимо допомагати, я бачу, що активно дійсно, бо хтось каже, люди втомилися, в людей немає грошей, але те, що спостерігаю, я і за іншими нашими загальними зборами, а все одно люди не. Проходять осторонь, зустрічають там на вулицях. Теж кажуть іриночку, ми завжди долучаємося. Наскільки цей людині важливо, що вона, навіть якщо це дійсно 10 гривень в день, чи навіть одна, що вона долучила, що вона причетна, що вона, як то кажуть, англійською ін та залучена до цієї спільної протидії агресору. Це надзвичайно важливо. Це такий психологічний момент єднання. І зараз, під час цієї війни, українці дуже єднаються і в тих самих зборах, і у тому дякую, яке ми кажемо нашим захисникам, коли зустрічаємо їх на вулицях, нашим ветеранам. Це дійсно дуже об'єднує. Тому хочеться закликати і далі працювати, донатити і знати, що ми разом, що ми єдині, і що ворогові нас не здонати. Дякую, дуже дуже. Це хороші слова, і буду їх теж використовувати для мотивації наших глядачів. Пані Олено, повертаючись до ось цього сценарію вербовки, да так, так би мовити, вербування, обробка теж ну виключати нічого не можна. Може знайшли, скористалися якоюсь слабиною, хоча як ми зрозуміли, що цей підозрюваний він на холоднокровний, не емпатійний. Тому тут напевно може і сам, та але зрештою, ну. Обробити ж не кожну людину можна О, там, я, я не думаю, що якби Росія намагалась мене завербувати, їм би вдалося. За що вони чіпляються, скажімо так? Наскільки цей ґрунт має бути підготовленим? які мають бути риси характеру чи проблеми ймовірно, да? Оці чи ці ці самі розлади психопатичні, щоб їм вдалося? Обробити неможливо людину з твердими принципами. Uh -huh. Ось в даному випадку ми бачимо відсутність принципів, uh -huh. а е, орієнтир, фокус на власних інтересах. І коли ось людина не має чітких принципів, не має системи якихось е, точок опор, а має лише власний зиск на меті власні інтереси, то таку людину можна маніпулювати. Як я вже казала, це можуть бути гроші, підкуп елементарний або е, шантаж, теж щоб уникнути болю, неприємностей, людина буде. Тоді піддатливою буде робити те, що їй скажуть. Тож саме виховання в собі, зрощення в собі, і в наших дітях ось цієї системи твердих цінностей і принципів, є тією профілактикою від маніпуляцій на будь-якому рівні насправді. Враховуючи, що підозрюваний бив людину з. Це... Перших лав української політики, і хоч він що каже влада, але пан Поробій в опозиції вже скільки був. Ну це теж як на мене, в принципі, теж маркер того, що він може не дуже і розбирався. Але чи можна це розглядати з точки зору, що це не просто бажання помститися, як е, каже е, вбивця Михайло? А це ще якесь е, бажання, може не несвідоме, типу залишити свій слід в історії, війти в якісь о, там підручники, чи можуть він і такими мотивами керуватися? Коли людина зазвичай це маніяк керується подібними принципами, то тоді використовує максимально ось саме журналістів для того, щоб донести якусь інформацію, ще там було згадати про себе, ще розказати про свої мотиви, і така людина дуже така красномовна, адже вона ж хоче війти всю історію, тому вона для того докладає усі зусиль в даному випадку. Ми бачимо, що людина не красномовна, навіть журналістів він досить так жорстко зупинив, кажучи, я більше не хочу розмовляти, тому навряд чи тут. Я мотиву віти в історію скоріше, якісь більш приземлені і прагматичні е, мотиви підкреслю психічно здорової все ж таки, людини, особної, скажімо, так особної людини, прагматичні мотиви. А такий типаж, він на загал соціально небезпечний чи він тільки в якихось ось таких своїх поставлених цілях небезпеку викликає. Звісно, він небезпечний, тому що бачите, у людини немає ніяких червоних ліній. Вона може порушувати правила, вона може порушувати закон, вона може піти на будь-що, що ми власне і побачили. Тому звісно, вона є небезпечною для соціуму, і тому таких людей ізолюють у в'язниці. Зрозуміло. Ну і про суспільний резонанс і суспільне хвилювання, все одно як, як правильно і нам артикулювати такі історії? Все таки, як нам а, ми ж говорили про те, як не не піддаватися на, на це, але ти тим не менше, які б ще ви поради могли дати, тому що ну так на, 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 на певний період можна заспокоїтися, але потім періодично дати щоб новини, знову суд і знову в людей ця хвиля в нас збурюється. От що тепер робити на перспективу найближчих там місяців? Заспокоювати себе, дбати про себе ментальний стан і фокусуватися на тому, наприклад, що підозрюваного дуже швидко затримали, фокусуватися на тому, як ефективно працюють наші правоохоронні органи, і те, що так може щось от таке загрозило відбуватися, але е, правоохоронні органи стоять на захисті нас і з вами, і дійсно показують, як вони це швидко, ефективно можуть робити, тому ми в безпеці наскільки це можливо. Наскільки ну, да, бо ворог, а от коли, якщо це замовники, так, і вони бачать там і наслідок, але бачать, що їх швидко затримали, вони відчувають повноту вдоволення від свого плану, чи таки розуміють, що не вдається, і тоді це їх спонукає ще більше таких випадків організовувати вбивств, чи вони можливо йдуть в тінь на, на певний час, так би мовити, зализуючи рани провалу. Звісно, це певний провал для них, тому що сподівалися. Я думаю, що не не затримують так швидко. Да, не спіймають, оскільки вже спіймали, то вони певно, до плану Б перейшли. Та ці от псевдомотиви озвучуються тепер. Ми певно вони спостерігають. Чи повіримо ми цим псевдомотивам, чи поведемося на них, чи подумаємо, що дійсно українське суспільство ось хоче помститися владі, хоче вбивати представників влади, чи то навіть опозиції. І якщо побачить, що і це не спрацювало, і цьому ми не повірили, то тоді відчує певно повний провал. Як ви ще думаєте, пані Олена, це ж ми б демонстрували отам під підриви самокатіків біля під'їздів, наші спецслужби працюють. Хтось на пробіжечку вийшов, ви не забився бучі, та вже ніхто нікуди не біг. Тому що ну, наші руки теж довгі дотягуються. Правда, до законних воєнних цілей різниця є, а не до людей, які в житті і муху не скривдили, і просто вкладалися в розбудову української держави і ідентичності. Так це ж теж такі наші вдалі спецоперації. Вони ворога не можуть залишити в спокою. Він злиться, нервується, напевно, бентежиться, розуміючи, що в них немає тепер безпечного тилу давно, і що ми вже кращі в цьому. Як це впливає на такі злочинні диктаторські режими їхніх представників? Звісно, це дестабілізує ворога і посилює нашу віру в те, що ми переможемо в те, що ми дійсно потужні, і показує, що ми. Вистоюємо і дійсно можемо стояти і далі. Все прийнято Заспокоюватись, вірити в нашу перемогу, донатити, бачити ефективність правоохоронних органів, довіряти їм. Пані Олено, я вам дуже дякую за ці зрозумілі професійні коментарі, роз'яснення. Спасибі вам, що ви знаходите час до нових зустрічей. побачення. Олена Чершньова, психологиня Ірина Узлова, Я друзі, підпишіться, будь ласка, на Ютуб пані Олени. Ми залишимо активне посилання під цим відео. а Також на соцмережі заходьте. Я сама підписана. Вам рекомендую там і цікаві інсайди і поради. І пані Олена розбирає із особистого життя питання. Мало лі кого що турбує зараз, всім не просто всюди. Насправді дякую, що провели з нами цей час. Ваші коментарі також цінуються. Діліться вашими думками. впевнено, вам є що додати. Може, хтось і психологію цікавиться, пишіть, що ви думаєте з приводу можливих мотивів. Вів та поведінкових характеристик бивці Андрія Перубія. і лайки ставте. Не тому що вам сильно сьогоднішня тема сподобалася, але це дозволить правді нашій розмові просуватися просторами Ютуба. Побачимося і переможемо.